Дуже цікавий коментар, зараз прочитаю, дам невеличку відповідь. Привіт трудягам! Що там ваші корівки Брауншвіц? Напишіть, будь ласка, скільки дають молочка? Бо ми дивимося пана Леоніда Бобошко, вони мають таку ж породу Брауншвіц, так їхні корівки дають сорок три літри молочка. Порада автору каналу, поспілкуйтеся з паном Леонідом, що вони дають, додають до раціону, а то ваші труди марні. Та й корівки якісь на хрустиків схожі, а от у пана Леоніда Бобошка там велетні корови. Це як з членом, знаєте, чим менші руки, тим більше й кажеться. Ну, тим не менш, ми вже з паном Леонідом Бобошко зв'язалися, і через пару днів я зніму відеозвіт, ми вже досягли перших результатів по підвищенню е, молочності у корів, там класні результати, навіть, можливо, десь і перевершимо свого вчителя. Так що слідкуйте за каналом, скоро все покажемо обов'язково і переймайте досвід.